другого жовтня хасиди відзначають єврейський Новий рік рош га-шана. В Умань вже з'їхалися десятки тисяч хасидів і святкуватимуть вони тут до четвертого жовтня. Місцеві ж тим часом також непогано заробляють на приїзді паломників. Які цінники поробили цьогоріч, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До Умані масово з'їжджаються хасиди. Все задля того, аби відсвяткувати Новий рік рош га-шана та помолитися на могилі наставника. Їх не лякають ані ракети, ані сирени, ані повномасштабна війна в Україні. Адже ця традиція у хасидів не порушується від тисяча вісімсот десятого року. Саме тоді починається історія паломництва хасидів до Умані відразу після смерті Нахмана, верховного рабина-вчителя, який поширював хасидизм і був правнуком засновника цієї течії. Він хотів бути похованим саме в Умані, поряд із єврейськими жертвами різанини часів Коліївщини, а вже перед смертю заповів паломникам щороку відвідувати його могилу. Тож кожен хасид мріє хоча б раз у житті потрапити в Україну, а тому їдуть сюди попри загрозу ракетних обстрілів росіян. Ну і водночас це велика можливість для місцевих заробити, і цінники насправді зустрічаються шалені. Водночас на це є свої причини, але про все по черзі. Перш за все, всі паломники, які приїжджають до Умані, мають сплатити туристичний збір, без якого їх не пустять на територію святкування. Його вартість становить від двадцяти семи доларів, якщо внести гроші онлайн заздалегідь, або ж сорок доларів, якщо платити на місці. Але не промах ціни на житло та їжу. Цього року у TikTok завірусилося відео, де українка підрахувала, скільки ж Умань заробляє на хасидах, адже зазвичай вони приїжджають за декілька днів до свята, а жити десь треба, їздити треба, їсти треба. Більше того, без сувенірів також мало хто повертається додому. Отож, авторка відео Аліна Золотухіна підрахувала, що одна простенька кімната може коштувати від двох тисяч доларів за тиждень. Проте можна зустріти оголошення, коли лише одне ліжко в кімнаті коштує близько двох із половиною тисяч доларів. Дівчина стверджує, що найдорожчий номер у готелі коштує тридцять тисяч доларів, а видання «Новини Лайв» промоніторило ціни на сайтах. Отож, старенькі квартири без ремонту коштують за добу більше, ніж п'ятизіркові готелі в центрі Києва. Не дивлячись на це, цьогоріч житло розібрали як гарячі пиріжки, адже станом на двадцять шосте вересня на популярному сервісі пошуку житла залишилося шість варіантів помешкань. Найдешевший варіант – апартаменти на двох з другого по четверте жовтня пропонували за три тисячі гривень, а найдорожчий – готель за двадцять тисяч гривень. Цікаво, що в описі помешкань червоним позначена чистота. Однак хасиди найімовірніше на таку позначку уваги взагалі не звертають, адже після себе самі залишають гори сміття, тому цим можна водночас і пояснити ці шалені цифри за житло. Журналісти додали, що якщо розглядати варіанти житла в Умані не на єврейський Новий рік, то замість шести варіантів сайти з пошуку житла пропонує вісімнадцять. І той готель, який на час перебування хасидів коштує тих же двадцять тисяч гривень, на ці самі дати в листопаді обійдеться вам у чотири тисячі двісті гривень. А кілька років тому журналісти повідомляли, що раніше хасиди активно купували в Умані нерухомість, матеріали для будівництва тощо.
І станом на дві тисячі двадцятий рік у місті вони побудували готелі і хостели, проживати в яких, як правило, можуть лише хасиди. Деякі паломники, які регулярно приїздять на могилу духовного наставника, уже придбали в Умані власні будинки та квартири. Тим часом ціни підвищують також на продукти. П'ятилітровий бутиль води коштує три-п'ять доларів, а нуль цілих п'ять десятих літра Кока-Коли обійдеться в один-три долари. Шматочок піци продають за чотири долари. Але перш ніж ставати до прилавків, людина має обов'язково зареєструвати ФОП.
Просто стати з колою і водою не можна. Для цього потрібно відкрити ФОП і орендувати ділянку. Ціна оренди стартує від шести тисяч гривень за квадратний метр. Утримувати невеликий торговий намет коштує сорок тисяч гривень.
Також дівчина каже, що стартовий пакет мобільного зв'язку для хасидів, аби можна було подзвонити в Ізраїль, продають за десять-двадцять п'ять доларів. Але й перевізники і таксисти також добре заробляють. Дехто пропонує послугу трансферу не тільки від українського кордону до Умані, а й навіть з аеропортів Румунії або Молдови. Вартість поїздки залежить від транспорту – від ста п'ятдесяти доларів з особи у великому автобусі і до п'ятисот доларів з особи, якщо йдеться про невеличку та комфортабельну автівку. У самій Умані чималі гроші з хасидів беруть уже місцеві таксисти. Вони буквально чергують поблизу вулиці туристів, де й відбуваються основні святкові заходи, і звідти возять паломників до магазинів та по місту. Тарифи різні, але деколи можуть сягати ста доларів за поїздку. Ну а ще паломники оновлюють в Умані і гардероб. Тут цінник невідомий. Тож водночас українці на єврейському новому році добряче заробляють. Це факт. Втім, такі шалені ціни можна пояснити і проблемами, які після себе залишають хасиди. Всі добре знають, після цих гулянь потрібно буде розгрібати і комунальні проблеми.
Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh.
Гори сміття валяються після гулянь по всьому місту, і ви уявіть, що робиться у квартирах, де живуть паломники, які не надто турбуються про порядок та чистоту. Тож щоразу хасиди лишають по собі буквально купи сміття, із вивозом яких місцеві служби просто не справляються. Щоправда, самі паломники також не надто переймаються питанням чистоти. Тож не дивно, що фото засмічених вулиць Умані щороку стають вірусними в українському сегменті соцмереж. Утім, самі хасиди традиційно відповідають, що смітять лише там, де і так брудно. А після гучних святкувань завжди залишається чимало непотребу, і це не залежить від культурної чи конфесійної приналежності. І в будь-якому разі варто визнати, що Умань непогано заробляє на паломниках. Але є ще одна причина, чому залишаються такі гори сміття. Паломникам їм виносити хм, забороняє віра. Ну а тим часом святкування у паломників в розпалі. В Умані гучно грає музика і скрізь усі танцюють. Щоб на вулицях все минулося без надзвичайних ситуацій, до Умані прибула навіть кавалерійська рота батальйону тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції міста Києва. Прибули на підкріплення навіть колеги з Ізраїлю, та й всі інші служби працюють у посиленому режимі. Організовуються блокпости та укриття для забезпечення безпеки прочан. Наскільки доцільно влаштовувати таке свято, коли в Україні війна? Питання окреме, і що ви про це думаєте, можете написати у коментарях. Але ж цікаво, в Україні під час війни танцюють, зате коли тривога лунає в Ізраїлі, то всі бігом прямують до укриття. Емоцій багато, вражень багато, плюси, мінуси обговорювати можна довго. Але паломники добре знають, що треба відповідати на «Слава Україні» і хто такий Путін.
Слава Україні!
Слава Україні!
Так, так, правильно.
А що ви думаєте про святкування паломниками єврейського Нового року в Умані? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!